Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto. Це канал про автомобілі, авто із США і автопідбір в Україні. На сьогоднішньому відео ми подивимося відеоогляд на готовий під ключ автомобіль. Це Ford Edge Restyle дві тисячі двадцять першого року випуску в хорошій комплектації S E L. У нього є всі сучасні необхідні функції, які можуть бути в сучасного автомобіля. Взагалі, все, що потрібно знати про Ford, це марка автомобілів, яка реально лідирує зараз в замовленнях авто із США і навіть уже на рівні перепльовує Jeep. Jeep Cherokee, Grand Cherokee, Compass і все інше. Все дуже зрозуміло, тому що Ford зробив свої автомобілі більш технологічнішими і більш сучаснішими. Технології, які застосовуються в основного конкурента Jeep, трішки застарілі. І Jeep взяв паузу, взяв е, Jeep Cherokee з двадцять другого року знятий з виробництва, наприклад, і інші автомобілі випускаються, але вони зараз знаходяться на такому ребрендінгу. Тому очікуємо від Jeep в двадцять п'ятому році нових концептуальних рішень, і, звісно, такі автомобілі будуть трішечки дорожчими, тому що вони будуть тільки з'являтися і запчастин на них не буде. А от Ford Edge – це той автомобіль, який буде задовільняти вас в користуванні автомобілем для себе на всі сто відсотків. Наприклад, цей екземпляр на передньому приводі. двадцять перший рік рестайл з Sync четвертою магнітолою, з екстреним гальмуванням, адаптивним круїз-контролем, електрокришкою багажника, сліпими зонами і з екстреним гальмуванням при здаванні назад. Безключовий вхід в автомобіль, шкіряний салон, електроприводи сидінь, ігри на планшеті, можна навіть малювати. Це все ми сьогодні з вами розглянемо. Але що ми говоримо, коли ми говоримо про технології? Так, це саме про двохлітровий екобуст-двигун, який встановлений на цьому автомобілі, і він дуже на ньому ціниться. Якщо перші екобусти були трішечки сирими, як і все, що з'являється щось нове в любого автовиробника, то на сьогоднішній день цей автомобіль і цей двигун допиляний до ідеалу. Проблем своїм власникам він не приносить при ремонті і обслуговуванні. Запчастин на двигун і на автомобіль вдосталь, і вони не дуже дорогі. При цьому цей двигун видає потужність на майже двісті п'ятдесят кінських сил. При цьому він працює з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. Тобто немає цих роботів, варіаторів, з якими потрібно мучитись. При цьому економічність автомобіля підтверджена використанням багатьох власників. Наприклад, в середньому циклі по трасі на передньому приводі цей автомобіль споживає сім з половиною — вісім з половиною літрів бензину.
По місту може бути споживання біля одинадцяти-одинадцяти з половиною літрів бензину. Середньо ж змішаний цикл буде складати в районі десять-десять з половиною літрів. Причому для такого величезного кросовера це надзвичайно круті і класні показники. Чим може Ford, звісно ж, вихвалятися. Ну і технології по електроніці, застосовані в цього автомобіля, реально дають великий плюс цьому автомобілю. Ось і про що Ford. Тобто Ford про сучасність, технічність, технологічність, а також про доступність для народу, так як все задумував Генрі Форд. Давайте дивитися цей автомобіль детальніше. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Ми бачимо, що у нього були невеликі пошкодження в правій бічній частині. Пошкодження були зосереджені по дверкам і було спрацювання декількох подушок безпеки, шторки і в сидінні. Основні безпекові подушки, такі як в кермі і в торпеду, були цілими. Подушки ми відновили на нашій станції, де ми завжди відновлюємо їх, з гарантією якості і сертифікатом на відновлення такої безпеки. Ми вже перевіряли ці подушки неодноразово, вони спрацьовують і ви можете бути впевнені в безпечності цього автомобіля. Спрацювали тільки в сидіннях, як бачите, і в е, потолку. Тобто це досить непогано, передня фронтальна безпека була ціла. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас вдалося зробити з автомобілем. Більше уваги будемо приділяти саме правій частині, саме тій частині, де виконувався ремонт. Значить, знайшли ми е, двері і крило по оригіналу в колір автомобіля. І, як бачите, все співпадає просто, ну, на мій погляд, ідеально і питань до себе не викликає. Пропоную вам, звісно, підійти ближче і е, розглянути в притул безпосередньо всі зазори, колір, колір деталей, коли він вже стикується безпосередньо один в один. Ось таким чином. Так, я хочу, щоб ви обов'язково це побачили, адже цей автомобіль знаходиться у нас в продажу і ви можете придбати його для себе по дуже гарній ціні. Ціна на цей автомобіль складає двадцять чотири тисячі доларів. В автомобіля зроблено все по оригіналу і, звісно, іде гарантія від нашого С Т О. Він не має ніяких технічних проблем, він повністю підготовлений до експлуатації, помитий, почищений після хімчистки, чекає першої реєстрації. Договір ми відразу будемо виписувати на вас, і ви перший облік будете робити безпосередньо на себе на цьому автомобілі. двадцять чотири тисячі доларів – це не кінцева ціна, можна трішки поговорити ще, уступити біля автомобіля. Тому, кого зацікавило, телефонуйте, контакти в опису відео, а ми давайте будемо розглядати його більш детальніше. Що варто сказати по комплектації? Ну, е, з автомобілем йде два ключі.
В нього є дистанційний автозапуск, є електрокришка багажника і безключовий вхід в автомобіль. В передній частині автомобіля ел і ді-оптика, завдяки якій ви дуже будете хорошо бачити вночі, коли будете пересуватися на цьому автомобілі. В автомобіль ви будете потрапляти завдяки безключовому входу, який розміщається на дверках. Тобто ось так автомобіль зачиняється, ось так автомобіль відчиняється. Бачите, оба, є. Контроль е, сліпих зон буде знаходитися в дзеркалах і, е, звісно ж, фордовська фішка, е, яка має кодовий замок, уже притаманна йому роками. В передній частині автомобіля, ось тут у нас знаходиться камера. Саме завдяки цій камері автомобіль робить контроль і тримання смуги, і завдяки дистроніку, який розміщений також ось тут внизу, він реагує на попереду їдучий автомобіль. Якщо різко він гальмує або різко вибігає пішохід перебігати дорогу чи ще щось, і ви не торкаєтесь до педаль гальм, автомобіль це бачить, він б'є по тормозам і зупиняє екстрено автомобіль. Тобто це системи безпеки, які вже, на мою думку, мають бути в усіх сучасних автомобілях. Задня електрокришка багажника, вона відчиняється з кнопки, ну або ж безпосередньо з ключа. Що дуже зручно, якщо ви хочете якісь класти покупки, багаж, і у вас взагалі велика родина, і потрібен великий багажник для того, щоб їздити, щось десь перевозити. Є ось така сіточка додаткова, вона ось так кріпиться в багажнику, і завдяки ній можна щось ложити, і ваші речі не літали по багажнику. Багажник дуже великий, я б навіть сказав би, що він здоровенний. Давайте сіточку складемо. Виглядає ось так. Місця просто, ну, тут приголомшливо. Тут можна буде розкладати навіть задній ряд сидінь, і тоді в такому випадку буде рівний пол. Давайте подивимося, як це виглядає в реальності. Так, ось тут тянемо ручку. Раз. І у нас е, складається задній ряд сидінь. Курточку мою подвинемо, давайте в бік. Тобто для любителів виїжджати на якусь природу і заночувати на природі також буде досить зручно. Тобто можна кинути якийсь матрас або навіть і лягати, заночувати саме так. Ну що ж, на мій погляд, це надзвичайно класно. Е, закривається кришка також автоматично, вона у нас електрична. І е, давайте подивимося, що у нас для задніх пасажирів передбачено. Сидіння автомобіля у нас в охайному стані, шкіра в надзвичайно хорошому стані і, ну, можна сказати, як нова. Звісно, звісно, сідати, розміщуватися на заднім пасажирам буде досить таки зручно. І відкривається на передню частину автомобіля дуже красивий вид. Виглядає це ось так. При цьому Місце від колін до переднього сидіння, воно зараз налаштоване під мене, в мене зріст метр сімдесят п'ять, дуже багато. Е, те, що відноситься відстані від голови до потолка, також надзвичайно багато. І для задніх пасажирів передбачені ось такі розеточки Type A, Type C уже новий роз'єм і сто п'ятдесят ватт. З американської розетки можна переходити, е, сто десять вольт. Я думаю, там є конвертація, можна буде при-, підключати прилади, такі як ноутбук, і навіть працювати в дорозі. Так, е, підлокітник у нас від-, відчиняється ось таким чином, тобто для задніх пасажирів можна буде якусь там каву, чайок пити в дорозі, також досить таки зручно. Давайте подивимося сам потолок. Е, саме в ньому ми також виконували ремонт, і питань також тут немає. Все дуже охайно, чистенько, ніяких заломів, ніяких пошкоджень. Всі подушки на місцях, все зроблено так, як має бути. Давайте підемо в передню частину автомобіля. В передній частині автомобіля нас зустрічає водійська карта, вона також у нас в охайному стані, питань ніяких до себе не викликає, чотири склопідіймачі і е, центральний замок. Електрорегулювання сидіння водія в, вперед-назад і нахил спинки. У пасажира тільки ж регулюється вперед-назад, нахил, нахил спинки регулюється е, вручну. І є поперечне регулювання для поясниці, для хребта. Ось тут бігає такий валик і можна робити під себе таке налаштування. А світло у нас в автомобіля автоматичне, тобто ось є так, авторежим вмикається, і відповідно ми можемо відчиняти і зачиняти багажник також ось з цієї кнопки, не виходячи з машини. Ось він у нас відчинився. Якщо ми хочемо зачинити, водій може не виходити з автомобіля і відчиняти, зачиняти багажник, що також надзвичайно зручно. Стан е, водійського сидіння також в хорошому стані. Можу вам показати все дуже детально. Ось так все виглядає. Ну і, звісно, пробіг автомобіля, він е, маленький, рідненький, складає всього-навсього сорок три тисячі кілометрів. А кермо шкіряне, виконане також зі шкіри, ну і в стані як нове. В нього ніяких пошкоджень, затертостей, потертостей чи блиску, нічого такого немає. Е, в автомобіль е, самостійно автоматично вмикає, вимикає світло. Автомобіль автоматично вмикає, вимикає дальнє світло. Це ми можемо побачити ось таким чином. До речі, запускається автомобіль і глушиться завдяки ось такій кнопочці. І ось тут у нас датчик, який відповідає, буде показувати, чи ввімкнув автомобіль ближнє дальнє світло. Тобто, коли зустрічний автомобіль, ви їдете десь за містом і у вас немає ніяких зустрічних автомобілів, автомобіль самостійно вмикає дальнє світло фар.
Якщо ж а, цей автомобіль, який з'являється автомобіль назустріч, він це бачить завдяки камері в лобовому склі, і він вимикає дальнє світло фар, їде на ближньому. Проїжджає цей автомобіль, якщо нікого немає, він знову ж таки вмикає дальнє світло фар. На мій на погляд, це надзвичайно зручно. Також завдяки цій камері е, автомобіль бачить, чи йде дощ, чи забруднене скло, і автоматично може вмикати і вимикати двірники. Зручно? Надзвичайно, на мій погляд. Що ще? Звісно, тут у нас знаходяться органи керування дисплеєм, що у нас знаходиться за кермом безпосередньо. Ось цими кнопочками клацаючи, ми можемо вмикати-вимикати електронний спідометр, дивитися тиск в гальмах, контролювати оберти двигуна. Бортовий комп'ютер буде показувати, скільки у вас залишку до бензину в баку, скільки ще автомобіль проїде. Ну і, звісно, ви можете контролювати температуру мастила в двигуні і так далі. Ось ці кнопочки будуть відповідати за адаптивний круїз-контроль, ось бачите. І ось ця буде відповідати за контроль і тримання смуги, кермо і ось такі смуги. Це у нас органи керування безпосередньо магнітолою, і тут у нас кнопочки, які відповідають за екранчик, який знаходиться з правої сторони. Тут у нас налаштування навігації, телефону. І як бачите, у нас один екранчик, два екранчик, спідометр і три екранчик. До речі, третій не менш цікавий. А, у нас є управління гаражом. Якщо у вас є гараж і ворота електронні, можна його під'єднати і це управління тут робити. Так, тут у нас підсвічення автомобіля, тут все зрозуміло, і органи керування е- автоматичною коробкою передач. Як я вже сказав, вона тут восьмиступенева. Шайба крутиться ось таким чином. Е- При вмиканні задньої передачі відразу вмикається задня камера, і у нас позаду є парктроники. Тобто нам дуже зручно буде паркуватися на цьому автомобілі, щоб ні в що нікуди не в'їхати. Є навіть спорт-режим. Електроручник виглядить ось таким чином. Отак ми його поставили, отак ми його зняли. Автомобіль обладнаний системою старт-стоп, тобто ми можемо її вимикати, вона може бути і присутня в тому числі. Два підстаканника для того, щоб передні пасажири водій щось могли тут собі напої якісь перевозити. Дуже зручна ніша під телефон, як бачите, оп, можна поставити отак телефон. Не всі сучасні автомобілі дозволяють мати ось таке сучасне рішення. Ну і безпровідна зарядка телефону. Ось ми кладемо його, і автоматично телефон пішов підзаряджатися. Е, ось ця ніша, ось цей бардачок, тут дуже багато місця. Я вже накидав своїх речей сюди, що пов'язані з відеокамерою і мікрофонами. Але, як бачите, сюди можна покласти бутилку, і тут буде навіть охолоджуватись вона взимку. Кондиціонер, є сюди виходи, і вашу бутилку з водичкою буде охолоджувати. І виходи там є, до речі, на Type-C в тому числі. Ось так це зачиняється, і тут можна возити якісь такі дрібнички. Е, бардачок е, Бардачок виглядає ось таким чином, звичайний, як у всіх автомобілях, нічого такого. А це у нас сертифікат на відновлення е, безпеки. Тобто ви розумієте, що подушки у нас працювали ось тут, і подушки спрацювали ось тут. Все, оці дві. І е, відповідно перешивалися, це сертифікат на їх відновлення. Давайте відразу, до речі, подивимося, як воно там відновлено, що якраз ми на цю тему заговорили. Тому що потолок ми з вами подивилися, а сидіння ми з вами не подивилися. Водійське бачили, і ось тут пасажирське. Як бачите, все в ідеалі. Стрічка підібрана під колір автомобіля, нічим не відрізняється. Ні тут, ні тут. Ну, в общем, все, як ми завжди любимо робити по всім е, нашим стандартам якості. Так, до речі, ми з вами ще не відкривали двигун, не дивилися на нього. Тому я пропоную вам це зробити. Робиться це ось таким нажиттям. Рычажка тут. І ми піднімаємо капот. Тут у нас такий язичок, який ми нажимаємо в бік. І, як бачите, капот у нас на газових упорах. Дехто був звернув увагу, що нема шумки. Я думаю, що її можна докупити з комплектації Titanium і встановити. Комплектація S E L цю шумку тут не передбачає. Автомобіль прийшов без цієї шумки. Підкапотний простір чистенький, все гарненько, все охайно, все працює, до акумулятора питань немає і двигун працює рівно, так як має бути. Тобто до підкапотного простору питань також немає. Ідемо далі і давайте е, дивитися головний пристрій цього автомобіля, адже він, на мій погляд, надзвичайно цікавий. І багато хто, я думаю, чекав саме цього моменту відео, щоб можна було це подивитися. Значить, телефон, Apple CarPlay і Android Auto можна під'єднувати завдяки шнуру через ось ці роз'єми. Але тут є під'єднання CarPlay і Android Auto без будь-якого шнурка. Завдяки системам Wi-Fi, а також Bluetooth. Ось нажимаємо Android Auto. У мене вже телефон під'єднаний, спарений з цим екраном. І що дуже зручно, це те, що ми можемо користуватися Google картами, навігацією, так? І а, при цьому, ось бачите, зразу у нас все виводить, показує маршрут, як їхати з урахуванням пробок. Відразу у нас приходять повідомлення в Viber, Telegram, і можна прослухати, автомобіль може вам його зачитати, і навіть голосом ви можете наговорити, він може написати смс-ку і відправити це користувачу в тому числі. Навігацією користуватися надзвичайно зручно, і що мені подобається, що коли цей екран у нас ось такий е, вертикальний, він має можливість розділити пополам е, сам CarPlay і Android Auto, дивлячись, у вас iPhone чи Android, і внизу він залишає ось цю можливість управління Е, безпосередньо температурою в автомобіля. Можна ось завдяки такому повзуночку її робити більше, менше. Е, керувати, вмикати авторежим, адже тут стоїть клімат-контроль, підігріви сидінь, е, для передніх пасажирів. Вмикаються, вимикаються ось таким чином, і ваш пасажир також може регулювати для себе необхідну температуру в автомобіля, що, на мій погляд, надзвичайно зручно. При цьому в автомобіля є такі додаткові фічі, наприклад, як малювання. Я розумію, це, скоріш всього, буде цікаво для дитини, але поки ви сидите, щось чекаєте і щось намалювати для вашої дитини, буде надзвичайно класно. Оп, оп. З мене, звісно, художник не дуже, але, тим не менш, можна щось малювати. Ось таким чином. Е, далі в автомобіля є м, ігри. Е, також для ваших дітей, або якщо ви доросла дитина, то, я думаю, це вам також буде цікаво. Дуже багато, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ігор. Е, запускаються вони звичайно, і знову ж таки, коли ви щось чекаєте, хочете провести час, е, щоб не було скучно, то це, на мій погляд, надзвичайно цікаво також в тому числі. І, на мій погляд, не дуже багато автомобілів може запропонувати таку можливість, що поки ви е, сидите в своєму автомобілі, ви могли гратися і проводити ось так свій час. Ось по цим надзвичайно головним причинам, на мій погляд, і Ford являється надзвичайно технологічним, економічним, високоліквідним і викликає бажання ним володіти. І ціна, за яку його можна придбати, двадцять чотири тисячі доларів, враховуючи весь цей функціонал, що він має, що він мав невеликі пошкодження в Штатах, що він якісно відремонтований по оригіналу і на це вам ще й дають гарантію, це, на мій погляд, надзвичайно привабливо. То якщо вас зацікавив цей автомобіль, контакти в опису цього відео, чекаємо на ваші дзвіночки. А зараз ми ще зробимо з вами тест-драйв і подивимося, як же ж цей автомобіль їде. Застегнемо ми з вами обов'язково систему безпеки, пасок, вони всі в автомобіля працюють і це перевірено. Що потрібно сказати ще про витрату палива на цьому автомобілі? Коли я вам озвучував, що саме передньоприводна версія їсть надзвичайно мало, і як ви побачили, це високооб'ємний великий такий кросовер, в якому місця ну, надзвичайно багато, надзвичайно багатий багажник. Багато хто думає, що цей кросовер має споживати пального п'ятнадцять-сімнадцять літрів, як це зазвичай на джипах. Але на Форді, завдяки його технологіям, це не так. І на передньому приводі цей реально автомобіль споживає десять-десять з половиною літрів бензину на сотку. А, у нас наш маляр їздить на такому ж автомобілі тільки до рестайл дві тисячі двадцятого року. Двигуни, в принципі, там ніяких відмінностей не мають. При цьому він каже, ну, в середньому з роботи на роботу, що я так по справам їжджу, от десять літрів вона у нього і хаває.
Але ж, якщо ви будете вибирати для себе автомобіль з повним приводом, то цей автомобіль буде споживати приблизно на півтори-дві літри бензину більше від тих цифр, що я вам сказав про передній привід. Е, зважаючи на те, що цей автомобіль точно не про бездоріжжя і е, його великі габарити, розміри не дозволять вам на бездоріжжі виконувати якісь надзвичайно складні задачі, то вам потрібно буде вибирати, чи ви хочете, щоб у вас менше споживало пального і на кожній сотки кілометрів літри дві не переплачувати, а це в середньому десь сто двадцять гривень, а це вже на кожній тисячі тисячу двісті, а на кожних десять тисяч це переплата дванадцять тисяч гривень тільки в бак, тільки в заправку автомобіля. Ну або ж якщо ви хочете все-таки такий автомобіль на повному приводі, в наявності в нас такого зараз немає, але ми можемо вам привезти його із США під замовлення. Е, тому, знову ж таки, контакти в опису відео, телефонуйте, зробимо. А ми йдемо кататися. Так, далеко ми з вами не поїдемо, тому що номерів ще на автомобілі немає. Ставимо драйв. Але є у нас тут така дорожка і погана дорога, на якій ми з вами постійно робимо тест-драйви, на якій, я думаю, буде дуже зручно все-таки прокататися на цьому автомобілі. Так, їдемо, дивимося, щоб не було автомобілів. Немає, все добре. Ну, він підриває, дивіться, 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 він... Е, автомобіль на передньому приводі не має роздатки, не має оцих муфт, завдяки яким може йти якийсь затуп і втрати е, на тому, що коли нажимаєш педаль акселератора, і автомобіль думає, як йому розганятися. То коли у нас передній привід, у нас одразу привід іде на шруси, і автомобілю довго не потрібно думати, як це робити. Так, ставимо драйв. Оп. І їдемо вперед. Я бачу, впереді у нас зібралися фури. Ну що ж, дивимося, як розганяється. Ух. Ну, вона, звісно, летить. Так, впереді фури зробили пробку, і ми не зможемо туди поїхати. Я думаю, що ми це зробимо трішки пізніше. Так, знову задня передача, камера. Завдяки камері дуже легко ось так рухатись. І, до речі, якщо при здаванні назад, навіть в темну пору доби, у нас стоять датчики під бампером, тобто парктроники і датчики, які працюють в дзеркалах на сліпі зони. І якщо хтось поперечно буде їхати або йти, якийсь пішоход, і в цьому, в тому числі, коли ви здаєте отак назад на повному ходу і ваша нога не торкається до педаль гальм, автомобіль це своєю електронною системою бачить, він запищить, вдарить по гальмам і зупинить вам автомобіль. Або ще як буде хтось рухатись, він буде пищати і підсвічувати вам е, того, хто там рухається. Подивимося, як автомобіль себе веде на поганій дорозі.
Ну, динаміка в нього, звісно, суперова. Їде він надзвичайно класно, мені дуже подобається. Так, тут у нас стоїть фура. Зараз ми спробуємо з нею розминутися. Автомобіль у нас хоч і великий, але завдяки тому, що капітанська така висока посадка, ним керувати надзвичайно легко. Бачите, в дзеркалі все чітко пройшло. І а, такий автомобіль буде дуже класним для керування для новачків. Якщо ви думаєте, що ви тільки сідаєте за кермо автомобіля і великим автомобілем вам буде керувати незручно, то це надзвичайно велика помилка, тому що е, крісло водія налаштовується дуже високо, це кросовер, посадка в ньому дуже висока, і при тому, що в автомобіля високий кліренс, ви можете не сильно дивитися, які там ями на дорозі. От зараз я вам покажу. Дивіться, які ями, да? А ми можемо автомобілем спокійно їхати. Якщо вам потрібно запаркуватися на бордюрі і не паритися, шукати е, десь місце, ви також завдяки високому кліренсу, великим колесам ви можете це робити. А при цьому шумоізоляція в автомобіля, я б сказав би, ідеальна. Дивіться, які яміща, а вона по ним пливе абсолютно начебто корабель. Це, на мій погляд, надзвичайно класно. Ось, до речі, і Ford Edge, на якому їздить наш маляр. Я був на попередніх відео, вам їх показував. Ось він стоїть. От, і інформація про витрату пального в мене безпосередньо від нього. Е, дивіться, дуже мало місця. Це, до речі, наша малярка, якщо ви впізнали. Тут ми фарбуємо автомобілі. І ми спробуємо цю велику машину розвернути. Завдяки камері і траєкторії руху нам при викручених колесах буде показує, показувати автомобіль, куди він буде рухатися. При цьому в ось таких великих дзеркалах нам дуже добре видно, куди їде автомобіль і чи є там перешкода. О, бачите, він запищав, запищали у нас парктроники. Ну і все, буквально в два рухи ми повністю розвернули цей е, величезний, величезний автомобіль. Ось так. М'якенький, тихенький, шуму постороннього немає. Edge завжди були дуже комфортними, і на багатьох оглядах я вам порівнював їх саме з Audi к'ю п'ять, бі ем ве ікс три, тобто з преміум німцями. Звісно, не ікс п'ять, але тим не менш ці автомобілі відносяться до кращих автомобілів з кращим комфортом. Тому саме під любий смак ви можете вибирати собі вже цей автомобіль. Тобто, будь ви новачок і тільки починаючий водій, ви з легкістю справитесь з його керуванням. Якщо ви вже досвідчений водій і керуєте автомобілем давно, вам дуже зрозуміло і легко буде керувати цим автомобілем, а асистенти допоможуть вам все-таки, знаєте, не піймати гаву, адже досвідчені водії, буває, думають, що вони все вже знають і вміють, а таким чином можуть піймати десь гаву і в щось втаранитись. То цей автомобіль допоможе в тому числі цього уникнути.
Наш огляд завершився до кінця. Це новий формат огляду на автомобілі на нашому каналі, тому мені буде цікаво від вас почути, чи він вам сподобався. І е, якщо так, то, будь ласка, напишіть в коментарях, тоді таких оглядів буде більше. Тобто це огляд від першого лиця, безпосередньо тицянням пальцем по кожній кнопці, показуючи, що як працює, чи вам більше подобається стандартний відеоогляд, який ми завжди з нашим оператором вам записуємо. Е, Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, це буде дуже цікаво і вплине на наступні формати оглядів у нас на каналі. До нових зустрічей, всім пока!